Добрий день, малята! Всі ми знаємо, до нас прийшла весна. А це позначає, що нам потрібно приступати до роботи і працювати на нашій землі. Город, сад, поля – все це потрібно що зробити? Засіяти і доглядати, щоб отримати по осені гарний врожай. Так давайте ми перевіримо себе, як ми знаємо, що де зростає і де нам потрібно його засівати. Готові? Тоді вперед. Діти, скажіть, де сіють овочі навесні? В садках, в квітнику чи на городі? Вірно, малята, садять овочі на городі. Як називають людей, які працюють на городах? Їх називають городники. А де саджають дерева? У садках, в квітнику чи на городі? Правильно, дерева саджають у садках. А як називають тих, хто доглядає за садом? Їх називають садівники. А де засівають і саджають квіти? В садках, клумбі чи на городі? Сажають квіти у квітнику. А хто дбає про клумби і квітники? Правильно, квіткарі. Ви добре запам'ятали, що де сіють і саджають навесні. Молодці, малята!